Вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики. Ми з України. Хочу подякувати за перегляди, за коментарі, за підписки. Сьогодні приготую куряче м'ясо у гарбузах. Для цього мені знадобиться курка, тут в мене філе курячого стегна, цибулька, часник, гарбузи, рослинна олійка, вершки, мелений лавровий лист, сіль і перець. Для початку я буду підсмажувати курку. Наріжу шматочками і підсмажу. Поки курка смажиться, наріжу цибульку. І подрібню часник. Підготую гарбузи. Обережно зрізаю верх гарбуза. Ось так я почистила. Зараз буду те ж саме робити з другим. Гарбузи я підготувала. До м'яса відправляю цибулю, сіль, перець. Усе за смаком. Зовсім-зовсім трішечки лаврового листа, вершки і часник. М'ясо готове. Зараз я всередину гарбузів притрушу сіллю, перець і викладаю м'ясо у гарбузи. Ось так. М'ясо я порозкладала. Зараз буду загортати у фольгу і відправляти у духовку. Але спочатку я гарбузи з зовнішньої сторони змащу рослинною олійкою. Вони тоді після приготування будуть мати дуже смачний вигляд, привабливий. За бажанням зверху на м'ясо можна викласти ще і вершкове масло. Але я додала вершки, думаю, цього достатньо. Все, загортаю. Відправляю на деко.
Зараз я деко з гарбузами відправляю у духовку, яку я вже розігріла до двохсот градусів на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин. Достаю гарбузи. Ось такі вони. На гарнір я приготувала рис з шафраном. І зараз я у такому вигляді гарбузи відправлю ще на двадцять хвилин у духовку. Пройшло двадцять хвилин, гарбузи я достала з духовки і зараз перевірю їх на готовність. Як це робиться? Береться зубочистка і проколюється. Все вільно заходить. Ось так от. Гарбуз готов. Від сорту гарбуза, розміру буде залежати час приготування. Зараз буду формувати блюдо і подавати. Гарбуз фарширований куркою і рис зафарбований шафраном.
Мгм.
Смачного!
Дуже привабливо виглядає. Зараз ми його спробуємо. Ммм, клас. Дякую, дякую, дякую.
Смачного, смачного!